Маргариті було 14. Тиха, сором'язлива, невидима. У неї не було крутих речей, модного телефона чи популярності. Вона просто хотіла вчитися, малювати і, можливо, мати одну справжню подругу. Але світ навколо хотів іншого. Усе почалося з дрібниці. Вона випадково зачепила Каріну, найпопулярнішу дівчину в класі, і пролила на неї сік. Каріна лише криво посміхнулась. Наступного дня в чаті вже крутили фотожабу з нею. Почалось із мемів. Потім були шепітки в спину. Після того – підстави. Її рюкзак кидали в сміття, книги забирали, зошити псували. Вона втратила голос. У прямому сенсі. На уроці запитували, вона мовчала. У коридорах ховалась. Але найболючіше – це тиша вчителів. Вони бачили. Але не хотіли роздувати. Одного дня її замкнули у душовій під час фізкультури. Без світла, без води, на 1,5 години. Вона сиділа в темряві і рахувала подихи. Коли її знайшли, сказала, що просто заснула. Після цього зникла зі школи на 2 тижні. Її бабуся, єдина, хто насправді слухав, знайшла в її кімнаті зошит, де вона вела щоденник. У ньому все: дати, імена, образи, страхи, слова. Я не невидима. Я зайва. Я привид, який можна штовхати. Бабуся нічого не сказала батькам. Просто забрала її до себе, в інше місто. У селі було тихо. Більше не було дзвінків, чату, насмішок. Бабуся посадила її на ганку і сказала: «Ти маєш два варіанти – мовчати або перетворити свою історію на зброю». І саме в той момент Маргарита народилась заново. Вона навчилась працювати з айпадом бабусі, створила фейковий акаунт в Інстаграм і Тікток і під псевдонімом почала писати історії. Свої, чужі, подібні, про булінг, приниження, знущання. Але не як жертва, а як оповідач. За кілька днів її пости почали поширювати. Один навіть потрапив у новини, але вона не зупинилась, бо мала план. Повернувшись до школи, вона змінилась. Чорне коротке волосся, сірі очі, що більше не опускались у підлогу, і мовчання, яке вже не було страхом, а спокоєм. Коли Каріна знову кинула в неї папірцем, Маргарита мовчки поклала його назад. У класі стало тихо. Наступного тижня зламані акаунти. Фото з булінгом публічно. Переписки з приниженням, надіслані вчителям і батькам. Анонімний акаунт, який це публікував, уже мав понад 30 тисяч підписників. Усе було задокументовано. З фактами, датами, фото. Коли вчителі викликали Маргариту, вона сказала тільки одне: «Я мовчала 2 роки, тепер хай послухають мене». Її історія стала вірусною. Після скарг адміністрацію школи частково звільнили, Каріну перевели, а щодо інших відкрили розслідування. Зараз Маргарита активістка. Вона веде блог, консультує школи, пише статті про булінг і психологічне виживання. Її сторінка називається «Мовчання більше не захищає».
Іноді вона проходить повз свою стару школу, дивиться на вікна і згадує себе, ту, що сиділа в душовій. Тепер вона знає: тиша – це найстрашніша зброя, але правда ще гучніша.